Истерику вызвали не дроны, а самолеты вэ ка эс России, якобы три наших истребителя МиГ тридцать один залетели в воздушное пространство Эстонии и пробыли там целых двенадцать минут.
То в какой-то момент, в какой-то день какой-то наш самолет может быть сбит силами ПВО.
Все это тоже весьма опасная тенденция.
Вы серьезно сейчас?
Да, серьезно, абсолютно.
У Эстонии есть ПВО?
Силы, силами, силами чьи, ПВО чьей,
Вы что? Там прилетит какой-нибудь.
Силами ПВО, нет, силами ПВО НАТО.
ПВО чьей страны?
Силами.
Зачем из этого раздувать?
Сразу сомневаться, вообще наши ли это были самолеты, что-то разъяснять.
Ну, во-первых, да, зачем мы утверждаем это,
Да.
Мы ничего не утверждаем.
когда наше Министерство обороны говорит, что мы ничего не, не залетали?
Министерство обороны сказало, что да, нас нет.
Так.
Ну и все, вот для нас это должна быть как бы понятная история.
Пятая статья НАТО говорит о помощи.
Предполагает оказание помощи.
О какой помощи?
Это может быть бинты и зеленка.
Да.
Все так сталося, як ми з вами й говорили. НАТО жорстко не відповіло на інцидент в Польщі, і російські винищувачі полетіли в повітряний простір іншої країни НАТО. Я маю на увазі Естонії. чотирнадцять хвилин перебували вони в повітряному просторі. Це не якихось там чотирнадцять миттєвостей, це вісімсот сорок довгих секунд. вісімсот сорок секунд вони не відповідали навіть на заклики змінити курс. Та взагалі просто вони повирубали всю апаратуру і літали, показували, що п'ята стаття НАТО, вона не працює, якщо мова йде, наприклад, про Балтійські країни. Так? І дуже швидко росіяни, російська пропаганда на це почала реагувати так, як на вторгнення на Донбас. Вони почали казати, та то не наші єноти взагалі, то шахтери на самольотах, в отпуске, воєнні, ну і це все.
Валерьевич, он там...
Антон Валерьевич начал сразу сомневаться, вообще наши ли это были самолеты, что-то разъяснять.
Ну, во-первых, да, зачем мы утверждаем это,
Да.
Мы ничего не утверждаем.
когда наше Министерство обороны говорит, что мы ничего не, не залетали?
Министерство обороны сказало, что да, нас нет.
Так.
Ну и все, вот для нас это должна быть как бы понятная история. Значит, теперь по фактам.
Да.
Значит, дело, мне кажется, совершенно не в этом море, совершенно не в, не в том, чтобы там чего-то там американцам. Дело совершенно в другом. Вы правильно сказали, это связано в том числе с инцидентом в Польше.
Ну.
Идет большая кампания, информационная, политическая, для того, чтобы на, на, в конце этой кампании достигнуть следующего результата. Какой это результат? Закры, э, вот это создание бесполетной зоны над территорией Украины. Если не над всей, то как минимум над, над западной частью. Это то, что хочет сделать...
О Балтике речь не идет.
А?
О Балтике речь не идет.
Речь здесь не о Балтике.
С Балтикой сложнее.
Это все раз, два, три, четыре, пять. О том, что мы постоянно создаем угрозу.
Речь идет о наших самолетах.
Ну хто взагалі вам сказав, що ви створюєте якусь загрозу? Ну реально, росіяни створюють загрозу для якихось країн, та коли таке було? Головна версія російської пропаганди, як ви вже зрозуміли, я трошки просто обрізав цей е, коментар його, що НАТО вигадує всі ці літаки в повітряному просторі Естонії, е, чи там е, дрони над Польщею, для того, щоб е, закрити небо над Україною, над західною частиною, і там, на заході України, побудувати новітні заводи по виробництву зброї, рембази для танків, щоб літаки були Еф шістнадцять в безпеці, і персонал, який їх типу обслуговує, і так далі. І, в принципі, да я був би не проти, якби оця вигадка російської пропаганди стала реальністю, тому що мені б хотілося, щоб у нас хоча б десь в Україні були відносно спокійні регіони, хоч десь, бляха, закрите небо.
Не исключаю того, что в какой-то момент, в какой-то день э, какой-то наш самолет может быть сбит силами ПВО.
Вы серьезно сейчас?
Да, серьезно, абсолютно.
У Эстонии есть ПВО?
Силы, силами, силами чьи, чьей,
Вы что? Там прилетит какой-то.
Силами ПВО, нет, силами ПВО НАТО.
чьей страны?
Силами НАТО.
А,
Это, как известно, и те самые британские самолеты, это еще и
не, не.
То есть давайте говорить честно, западная авиация
другие. Западные, да.
Да.
на, в небе Эстонии собьет российский самолет.
Вполне возможно, да, такой вариант я бы не исключал.
Например, английский истребитель.
Так.
Я бы не исключал такой вариант. Или вторая, второй вариант – это э, сбитие нашего самолета силами ПВО Польши. Что тоже не исключено.
Не дотянется. Далеко все-таки <laughs> до Эстонии.
Нет, там, мы, мы, наш самолет там тоже близко проходит.
Він так сміється, наче забув, що їхні оці літаки Д Р Л О падали за двісті кілометрів взагалі від лінії бойового зіткнення. Україна якось збивала, навіть більше там була відстань. Ну, як десь Польща не дотягнеться. Але я писав в Телеграмі і нагадував історію дві тисячі п'ятнадцятого року, коли десять років тому Туреччина побачила, що російський бомбардувальник Су двадцять чотири після того, як відбомбився по Сирії, йде курсом через Туреччину, залітатиме в їхній повітряний простір. І якщо ви подивитесь на карту, то буквально трішечки він там залітав над маленькою пунічкою, але турки десять разів попередили цей літак, що оце, оця от пунічка, це для них не пунічка, а літаку буде хаджиме. Ну і як тільки російський літак зайшов в повітряний простір Туреччини, яка є членом НАТО, вони ні з ким не обговорювали це, не запитували ніяких консультацій. Вони просто нахрен збили російський літак, на що Кремль дуже жорстко заборонив, аби турецькі помідори заїжджали на територію Росії. Ну, тобто, дуже, дуже, дуже жорстко відповіли вони на смерть своїх пілотів. Так, в Естонії, я вже в коментарях в Телеграмі начитався, немає винищувальної авіації, вона не може приймати самостійно таке рішення. Ну, якесь там же ж П П О на землі є. Ну, я, я не знаю. Естонці, литовці, латвійці, вони вже давно усвідомили, що їх ніхто не захищатиме взагалі.
К этой минуте официально призвали сбивать российские самолеты, не БПЛА, самолеты. Президент Чехии Петр Павел говорит, что Германия призвала, наверное, было бы несправедливо, призвала один единственный маргинальный к этой минуте депутат. Литва официально призвала сбивать российские МиГи. И вот только что без помощи НАТО не собираются. Консультации по требованию Эстонии состоятся завтра в Нью-Йорке, двадцать третьего сентября. В Кремле заявили, что речь о нагнетании, искусственном нагнетании обстановки в Балтийском регионе.
Почули так, що найкрінжовіше в цьому всьому, що посли країн НАТО тільки завтра зберуться все це обговорювати. Увага, на п'ятий день після інциденту.
І скільки взагалі тут відбувається за півдня? Ці дрони долітають до нас за дві години. А вони тільки завтра казатимуть: ай-яй-яй, як так, дрон, ой, літаки, ай, що робить? Але треба зрозуміти, що, в принципі, для Альянсу це теж вперше. Ну, вперше їм хтось так, вибачте, водить по губах. І вперше в історії Альянсу я такого не пам'ятаю, щоб дві різних країни Альянсу активовували четверту статтю через різні інциденти. І Трамп, ну, як лідер свободного міра, каже, що просто йому це не подобається.
Трамп заявил, что ему не нравится то, что произошло в небе Эстонии. Безумные разжигатели войны уже предлагают в следующий раз сбивать российские самолеты. С такими предложениями выступили президент Чехии, министр обороны Литвы и скандальный депутат немецкого Бундестага Кизеветтер. По его словам, Путин испытывает НАТО, а чтобы русские восприняли Запад всерьез, отвечать Москве нужно силой. На этом фоне польские СМИ сообщают об обнаружении на территории страны новых обломков highly likely российских БПЛА. Глава Еврокомиссии фон дер Ляйен предупреждает европейцев, что они живут в крайне опасное время. Но вероятность начала Третьей мировой войны в настоящее время все же отсутствует.
А тепер слідкуйте за роками, бо ми з вами одинадцять років, вже навіть більше, плавимось в цьому котлі і розуміємо, що якщо Росія починає когось в чомусь звинувачувати, то значить вона збирається зробити те, в чому вона когось звинувачує. Уважно слухайте питання ведучого, бо в ньому є відповідь. Він уже наштовхує експерта на те, в якому руслі йому треба відповідати.
Вот это раздувание истории с этими самолетами, которые, естественно, когда летят из Карелии в Калининград, не задеть крылом Эстонию невозможно. Вот это вот э, раздувание этого ужасного события, оно действительно для Трампа делается или нет? Или это вот план по европеизации Балтийского моря?
План капкан.
Здесь есть и то, и другое. Нельзя рассматривать инцидент с нашими мигами только в, в отрыве от всего остального, что происходит от Польши.
Ну, давайте, как, как, как вы его рассматриваете?
Это Польша, беспилотники, это а, облет нашим а, разведывательным самолетом Ил двадцать семь э, ряда регионов Балтийского моря, непосредственно близости от польской границы и так далее и тому подобное.
Ну,
То есть я э, открыто говорю, что Балтийское море – это вот та самая банановая корка, на которой все мы можем подскользнуться.
І рівно в цей самий час, але на іншому каналі, в іншій програмі, інша людина контекстуально говорила те саме. Можна було подумати, що, можливо, це якісь темники є на російському телебаченні, які спускаються з гори, і редактори підходять до ем, експертів перед ефіром і кажуть, як розгортати ту чи іншу тему.
Але, ну, які темники на російському телебаченні? Ну, come on, там же ж все свободне. Хоч раз таке десь було, щоб там казали неправду.
То, что сейчас происходит в Балтийском регионе, это очень опасная вещь. Она опасна чем прежде всего? Тем, что, я бы сказал, постоянным нарастанием враждебности и повышением градуса эскалации. Давайте вот зададим себе простой вопрос. А что будет дальше?
Так це ж ви постійно робите. Це ж ви постійно цю ескалацію підіймаєте.
Ну хорошо, месяц подержит напряжение, два, три, год. Но не может же так до скончания веков продолжаться, правда? То есть должен быть какой-то выход из этого кризиса. А симптомы о том, какой будет выход из этого кризиса, показывают, что какое-то, видимо, военное столкновение в какой-то форме будет неизбежно. Почему? Первое. Мероприятие по поводу теневого флота. То есть это явная подготовка к экономической блокаде Калининградской области. Недаром мы уже слышим разговоры о закрытии Балтики для России, о введении военных сил на Балтику под прикрытием защиты, соответственно, якобы борьбы с российским теневым флотом. И не придерешься, да? Второй момент. Мы как-то забываем о том, что, например, Литва на днях демонтировала часть линий электропередач, связывающих ее с Калининградской областью.
Давайте так. Якщо вам, як і мені, здається, що Рашка вторгнеться і пробиватиме ем, сухопутний коридор з Білорусі до Калінінграду і буде відрізати балтійські країни, ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзенькайте в дзвіночок. Якщо ж вам здається, що вони про це все кричать у всіх програмах сьогоднішніх, і це тільки для того, щоб відвести увагу від того, що прилетіло по Фаросу в Криму, де зустрічаються російські державні мужі, прилетіло по кільком ен пе зе, по військовим об'єктам, то ви теж ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Взагалі в будь-якій незрозумілій ситуації і зрозумілій теж вам треба лайкнути, підписатися на канал і поставити дзвіночок.
Очевидно, это отработка некоего сценария в будущем, а может быть, даже в недалеком будущем, когда страны НАТО скажут: ах, вы так, ну тогда мы предпринимаем такие-то действия против Калининградской области в качестве ответа. Соединенный договор, Вашингтонский договор, еще раз, не обязательно предполагает вступление в войну всех его участников. Американцы вполне могут создать коалицию желающих, создать не обязательно прямо прямую горячую войну.
Вы про пятую статью НАТО.
Именно так. Пятая статья НАТО говорит о помощи.
Предполагает оказание помощи.
О какой помощи?
Это может быть бинты и зеленка.
Да, могут быть или разрыв дипломатических отношений, торговые санкции, все что угодно.
Или моральная поддержка.
Но они могут создать коалицию желающих. Польша, Прибалтика, Швеция. И дальше они пытаются втянуть в нее Германию. Вот это наиболее опасный
Німеччина боїться. Ручки та помнять. Ох, і будять вони палкою цю Європу, яка все своє існування просто воювала одне з одним, потім два рази всім, зі всім світом. І тепер вони знову кажуть, сімдесят п'ять років ти спала, але давай вставай. Ми тут разом з Іраном і Кореєю. Давай, вставай, старуха Європа. І якщо вона прокинеться, а вона вже прокидається, бо до дві тисячі тридцятого року в Європі будуть робити більше снарядів, ніж в Сполучених Штатах і в Росії. тридцять заводів нових будується. Тож буде дуже весело. Чому це все на наш вік припало, я не знаю. І от мені часто здається, що в Росії є дві армії. Перша кошмарить своїм виглядом Європу, відправляє дрони, піднімає літаки, проводить стотисячні навчання в Білорусі і так далі. А водночас під час цих навчань у них здуваються літаки. Дивіться, що я побачив на відео з навчань Запад двадцять двадцять п'ять. Так, дуже дивна двіжуха тут несеться, вивод авіаційної техніки з-під удара. Я не знаю, чому... <laughs> Ну, так, можна ж подумати, що да, це хтось е, обстрілює аеродром, їм треба швидко е, прибрати авіаційну техніку, але чого чувак сидить зі снайперською гвинтівкою, от бачите, і стріляє. Кого вони кулеметом стріляють? Тобто ворог уже підійшов, ну, неважливо, дивіться далі. Це все, ну, показуха, зрозуміло, да? І от зараз, зараз цей літак проїде, вилетить. І от дивіться, після цього кадру буде щось таке цікавеньке. Так, дивіться, бачите, на фоні літак, <laughs> він тупо здувся. <laughs> Блін! Дивіться ще раз цей фрагмент. Він просто стоїть здутий. Навіть трошки на, на, за вітром він так шатається. Або є безпосередньо історії з фронту. Можна було б сказати, що наступне відео я згенерував за допомогою штучного інтелекту, але ви зрозумієте, що слово «інтелект» там, ну, немає зовсім.
Да, работали в закры- закрытых огневых позициях по количеству трех до пяти человек. Они,
Часто приходится иметь дело с Д Р Г?
да, часто. Заходили через посты, через э, со стороны Орехова в Д Р Г противника грузинов.
То есть грузинские наемники?
Вот, грузинские наемники, да. Вот, они были с арбалетами, кортиками и луками.
Як вам? Ну, нормально? Ну, так теж можна. Дякую, друзі, що ви додивилися до кінця. Завтра буде ще одне круте відео. Обов'язково приходьте, буду вас тішити цього тижня щодня. Щоб не пропустити випуск, як я вже казав, треба натиснути в дзвіночок, натиснути. Чуєте, як я? Натиснути. Тицнути чи натиснути. Ну, ви зрозуміли. Дякую, побачимось. Всім па-па.